Друзі, всім привіт! І з поверненням на мій канал. У нас були апельсини, і я вирішила сьогодні зранку зробити апельсиновий фреш. Таке буває не завжди, не щоранку, але якщо вже воно є, то, звичайно, апельсини ми просто так не ріжемо на шматочки, не їмо, робимо ось такий корисний сік.
Зробимо так, що ще ем, моя сонечко розчесалася. Моя красуня, що ти вділа вже малі, да, наверное?
Да. Ні. Ну, давай.
Ну що ж, сьогодні я розкрию інтригу, взяла я той блейзер в Хумані чи ні, точніше цей блейзер в Хумані чи ні. За сто тридцять гривень. Дякую вам за коментарі. Багато хто з вас написав, що крутий блейзер за таку ціну треба брати, блейзер огонь і так далі. Я дуже вдячна вам за коментарі, і так я його, звичайно ж, взяла. Я так зрозуміла, що це все-таки більше чоловіча річ, але в моді маскулинність, і він дуже класно сидить, особливо до чорної сукні міні. Ми, до речі, поміряли його на мого чоловіка, рукава виявились короткі, тому думаю, що піджачок носитиму все ж таки я. Давайте по традиції подивимося з вами стріт-стайл. Це Україна, це місто Полтава, це не Франція, тому що жінка в жовтому вдягнена настільки оригінально, настільки круто, настільки зі смаком, що дух перехоплює, і вона реально виділялася серед всіх. А ми з вами зараз в секонд-хенді Big Bag, і ось так виглядає їхній аутфіт на манекені. Тобто це такі штани, штани дуже сподобались, чесно кажу, я б їх носила. Якби була в мене окрема кімната, окрема гардеробна, повторююся, у нас одна, ні, дві шафи на трьох. Мені немає куди складати ці речі. До речі, друзі, хто ще не бачив моє відео із Reserved, огляд нової колекції, я залишу посилання на відео в дописі. Обов'язково переходьте на це відео, а я чекаю від вас підписку і лайкосик. Давайте далі подивимося, які ж знахідки сьогодні відбулися зі мною в секонд-хенді. А, хтось мені дуже так добросердечно написав, що в мене немає смаку. Ну дивіться, як же ж немає смаку? Ви берете ось ці туфлі і вдягаєте їх з чорною блузою, з цими джинсами, плюс жовта сумка, і вам ніхто ніколи не скаже, що у вас немає смаку.
Давайте дивитися далі знахідки мої в секонд-хенді. Made in Italy. Ось такі симпатичні є туфлі. тридцять вісім і п'ять верокою. Це означає, що це справжня шкіра, справжня замша. Ось такі ще є симпатичні босоніжки, до речі, нові. Ніхто їх не носив, всі в стразах на літо. Також, я вважаю, дуже класні. Тим, що сьогодні двадцять одна гривня за кілограм, ну, тобто вони будуть коштувати десь гривень, гривень так п'ятнадцять, думаю, да? Не більше.
Так, серед речей на вагу є ось така симпатична буху, блуза в стилі сімдесятих. Ну, знову ж таки, це синтетика. сто відсотків полієстер. River Island. Така є майка топ. Ніжно-сіро, якийсь такий блідо, да, блідо-ліловий колір. Ось так. Також синтетика. Залишаю. Сьогодні останній день. Нова блуза, до речі, в мене є така сама. сі енд ей. Зараз подивимося, скільки вона коштує сьогодні. Сьогодні двадцять сім гривень кілограм.
Дивіться, ця блуза коштує три гривні сорок п'ять. Почекайте, сьогодні двадцять три гривні кілограм? Чому, чому я е, думала, що двадцять одна? двадцять одна. Спочатку я сказала двадцять одна, потім двадцять сім. А ця блуза буху три гривні також, будемо так говорити. І ось вона на мені.
Блуза дуже красива в стилі сімдесятих, але вона на мене велика, ось тут широ-, заширока. Ну, це дванадцятий розмір.
Блуза саме в стилі сімдесятих. Як її, з чим її поєднувати, як її правильно носити, рекомендую переглянути в Ютубі відео з колекції показу Етро Spring двадцять двадцять сімдесяті, так і називається Етро Spring Seventeens. І там дуже багато аутфітів, власне, з такими ж принтами, з подібними фасонами блуз, суконь, дуже цікаво.
Літо прийшло і настала пора купальників. Як я вже казала, що тут тільки низ, а верху немає. Ось класні, наприклад, такі тілесні, тілесного відтінку, коштують сто гривень. Атмосфери, розмір тридцять шість, восьмірка. Ну, в принципі, це, це підійшло. Ні, можливо б і ні, а можливо б підійшло мені, так як вони на зав'язках можна регулювати, але немає верху, тобто є тільки низ. Non capisco niente. Don't understand. Де шукати верх? Це взагалі щось дитяче, що воно тут робить? Все в кучі. От я так не люблю, знаєте. Треба було для мене тут написати таку табличку, пояснення, чому немає верху. Ну, тут те саме. Дуже красивий колір. Але знову ж таки, тільки верх. Може б ні, це не звідси. Вони відрізняються. Може, на відео не дуже видно, але вони різні відтіночки. Не камільфо. Кіабі. Щось в мене сьогодні немає настрою, якщо чесно, нічого знімати. Точніше, нічого міряти, нічого не хочеться. Бувають такі дні. Ось що це таке цікаве. Це люкс. Ось така блуза. Цікаво, тут виріз, тут зав'язки. Позаду можна зробити такий бант. Гарно. З чорними джинсами буде класно. Люкс сто п'ятдесят гривень люкс. Ось також топ в стилі сімдесятих. Ще китиці внизу, такий класний. Можна до нього вдягти, наприклад, білі джинси, також внизу з такими, да, обрізані з китицями. Буде дуже стильно. Такий топ, він також новий. І це також люкс. Ціна сто п'ятдесят гривень, це взагалі недорого. Симпатичний склад тканини. Так, шістдесят п'ять поліестер, двадцять дев'ять рейон і шість відсотків спандекс. Спандекс.
І ще сподобався мені, якщо ми говоримо про літо, ось такий топ, майка-топ, прикрашений нашитим ланцюгом, масивним. Я бачу цей топ, наприклад, із джинсами, із балетками.
Мені дуже подобається особисто ось такий просто стиль. Ну, це навіть, я не знаю, casual, да? Така футболка під зебру, якийсь типу animal print. Також нова, з біркою, це в люксі, М-ка. сто двадцять гривень, також взагалі недорого. Grayson Trends, Threads, Grayson Threads. Грейсон, не Крейсон, а Грейсон. Ну, класно така ходить на літо.
Тільки коли я піднесла цю футболку до дзеркала, я зрозуміла, що я в ній ходити не буду, навіть якщо вона коштуватиме три гривні. І, дівчата, наостанок хочу поділитися з вами а, таким, скажімо, блюдом для тих, хто хоче сісти на дієту, на розгрузи, розвантажити свій організм хоча б на якихось три-чотири дні. Дивіться, я взяла в сільпо батат, да, називається батат. Я його почистила, помила, змішала його з морквою, змішала з олією це все діло, трохи солі, трохи перцю, потім окремо я нарізала кільцями кабачок і також в духовці це все запекла на пергаментній, на пергаментному папері. Не обійшлося без гурме, я кабачки ще потрусила сиром зверху, він так розплавився вже в кінці, точніше приготування, тому що кабачки готуються достатньо швидко, а сир, точніше швидко готується сир, який може просто згоріти, якщо його поставити разом із овочами. І погляньте, що в мене вийшло. Ось таке шикарне дієтичне блюдо. До речі, що стосується батату, я думаю, ви в курсі, що він набагато низькокалорійніший і корисний а, від картоплі. Тобто з чимось він схожий з картоплею, але коли він запікається в духовці, він стає м'яким, солоденьким і головне, що там а, менше крохмалу, так здається? Всім раджу, дуже смачно. Ось такий сьогодні вийшов влог. Я надіюся, вам сподобалось моє відео. Якщо так, обов'язково ставте вподобаєчку, пишіть коментар, пишіть навіть, що вам не сподобалось, що б ви хотіли побачити більше в моїх відео. До речі, це відео зараз, яке ви бачите на екрані, із секонд-хенду Хумани. Якщо хто ще не бачив його, я залишу посилання під цим відеороликом. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!